У містах довкола Львова, які приймають звідти сміття, назрівають заколоти. Мери Червонограда та Борислава сьогодні скликали брифінг, на якому склали заяву з проханням до муніципального управління Львова відвідати ті райони області, куди звозять відходи, бо місцеві жителі не терпітимуть сміттєзвалищ на своїх полігонах. Голова Борислава наголосив, що збирати сміття зі Львова немає більше можливості. А мер Червонограда зауважив, що із запланованих 600 тонн львівського непотребу вони вже прийняли понад 1000 і очікують 1,5 мільйони гривень субвенції за зроблене. До цієї заяви мерів долучилися голови ще 5 міст, щоправда, на аудієнцію до Андрія Садового вони зі своїми зверненнями не пішли, обмежилися брифінгом для журналістів.
Якщо би навіть прогнозую, якщо би пробували чинити якийсь вплив, то я хочу сказати, що по нашому конкретному населеному пункту це вже, в принципі, майже нереально прийняти тверді побутові відходи, тому що за цією акцією, яка відбувається в місті, стоять прості, звичайні люди. Це не є представники жодних політичних партій, які не відображають зовсім нічиї замовлень. Вони просто висловлюють свою просту людську позицію, яка полягає в тому, що вони переживають за своє особисте здоров'я і за здоров'я своїх дітей.
Почути голос тих людей, приїхати до них, поспілкуватися з ними і не казати, що це є політична блокада. Бо цю блокаду створила сама міська влада Львова, яка відмежувалася від таких населених пунктів, як Червоноград, як інші, до якого не приїжджають. Та? Тому що ось вам наше сміття і робіть собі з ним, що хочете. Та?